Доброго дня, мої любі діти! Ви, напевно, знаєте, що неможливо прожити без води, їжі і сонячного світла. Але є ще дещо важливе, без чого людині складно жити. Це міцна дружба. Я впевнена, що у вас у кожного є свій друг чи подруга, але дружити треба вміти. Підтримувати одне одного, допомагати, виручати, не ображати. Я сьогодні хочу вам розказати прислів'я та приказки про дружбу і друзів. І якщо якесь прислів'я або приказка сподобається вам, розкажіть це, будь ласка, своєму другові чи подрузі. Друга шукай, а знайдеш – бережи. Так говорять, тому що у кожного з нас є багато знайомих людей, але не всі вони є нашими близькими друзями. Якщо вам вдалося знайти справжнього друга, його потрібно цінувати, поважати, берегти і допомагати йому. Друг пізнається в біді. У приказці мова йде про те, що зрозуміти, справжній друг з вами поруч можна лише пізнавши разом з ним труднощі і неприємності. Тому що грати і дружити, коли вам весело і все добре, може кожен, а от прийти на допомогу, наприклад, пожертвувати для вас щось своє, це вчинок справжнього вірного друга. Один грошей дорожче, друга за гроші не купиш. І це дуже важливо, справжню дружбу не можна купити ні за які гроші у світі. Не можна кинути друга і дружити з іншим тільки тому, що у нього краще іграшки, комп'ютер чи ще щось. Як гукнеш, так і відгукнеться. Приказка говорить про те, що як ви будете ставитися до людей, так і вони будуть ставитися до вас. Якщо хочете доброго, шанобливого ставлення до себе, так само ставтеся до інших. Старий друг краще нових двох. Ця приказка нам говорить про те, що дружба міцнішає з роками, тому старі друзі завжди в пошані. Гусь свині не товариш. Так говорять тоді, коли двоє людей не можуть знайти спільну мову із-за різних уподобань або думок. Сам пропадай, а товариша виручай. Ця приказка про дружбу і взаємодопомогу, тому що один завжди повинен допомагати своєму другові, а іноді навіть на шкоду своїм інтересам. Наприклад, віддати іграшку, зробити щось замість друга, те, що він не може зробити. Сподіваюся, вам сподобались прислів'я та приказки про дружбу та друзів. Бажаю вам вірних та справжніх друзів.